Привіт, Терези, вітаю вас! Сподіваюся, у вас все прекрасно. І я вам бажаю прекрасного тижня і пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з 13 по 19 жовтня 2025 року. Подивимося, Терези, загальну енергію тижня для вас. Ваша загальна енергія тижня пов'язана з вашою внутрішньою силою, з вашим вмінням підбирати потрібні слова, жести, міміку, взагалі правильна комунікація з людьми, які оточують вас. Ви вмієте розуміти, хто перед вами, і що саме підійде в комунікації з цією людиною. І найбільша ваша сила в тому, що ви не боїтеся і проявляєте ніжність, і проявляєте її правильно. Давайте спробуємо уточнити, з приводу чого це ваша внутрішня сила. Ви відчуваєте по цій карті також, що у вас є, можливо, і не відчуваєте, але дійсно у вас є все для досягнення ваших мрій, ваших цілей. Все необхідне. Дивіться, дублюється в жіночому проявленні сила. І тут маг. Ваші знання безкінечні. У вас все в ваших руках. Як чоловікам, так і жінкам. На цьому тижні ви реально маєте відчути цю свою внутрішню силу. І вам, можливо, вона в чомусь буде допомагати. Цього я вам і бажаю. Подивимося, Терези, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. А ситуація, яка б вона не була, вона затягується. Якщо ви щось очікуєте, ще потрібно трішки почекати. Можливо, буде ситуація пов'язана з тим, що ви відчуваєте потенціал в собі, сили, але зараз щось вдіяти не можете, тому що ситуація стоїть на паузі. Давайте спробуємо уточнити, що на паузі. На паузі, можливо, якийсь холод між кимось, так і залишається, ось такий холод між кимось, або ж це якесь прояснення, якась необхідна думка для вас. Ви очікуєте якесь, це взагалі ваша стихія думати, Терези, ви стихії повітря. І вам приходять на думку дуже гарні ідеї. Ви можете і вмієте мислити, не залучаючи зайві там емоції і щось інше. Так? На паузі якась думка. Тобто, можливо, ви відчуваєте, що вам потрібно щось продумати, але рішення, наскільки б воно б раніше не приходило в вашу голову швидше, на зараз на паузі. Ось так. Подивимося. Терези. Що вам заважає на цьому тижні? Якийсь шанс. Тут шанс на, можливо, якесь фінансове благополуччя, покращення, так, щось зробити. Тут це шанс на думку. Тобто думка зараз на паузі, а шанс на фінанси якісь, або на якусь дію, на якісь перші кроки, взагалі на задум якийсь по фінансах, зараз вам заважає. Подивимося, спробуємо пояснити. Можливо, ви відчували, що у вас уже немає сил, ви втратили віру в якийсь шанс, або зневірилися після того, як відчули, що цей шанс зникає. Не вдається щось з цим шансом. Подивимося, Терези, пораду карт для вас на цей тиждень. Ви відновлюєтесь, вам потрібне відновлення, вам потрібно накопичувати в собі позитивні емоції, позитивні якісь спогади, все те, що пов'язане з позитивом і з допомогою накопичити у вас дуже приємні, хороші емоції, хороше самопочуття. Давайте спробуємо уточнити, з приводу чого це. Це пов'язано з зародженням якихось нових емоцій. Можливо, ви даєте собі шанс, теж про шанс. Перша карта, одиничка, дає початок чомусь хорошому, зародження чогось приємного. Можливо, те, що вже у вас було і повторюється, або це новий шанс випадає вам, яким варто скористатися. І це приведе до багатої <laughs> родини, де ви відчуватимете, що ви багаті. Можливо, це і фінансова карта для вас, це достаток, великий достаток. І сімейна карта – це сім'я в достатку. Терези, я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!